Добрий день, шановні друзі. Давайте з вами подивимося, який справжній рейтинг імператора. Від початку він був дійсно, можливо, високий, сімдесят три відсотки голосів набрав на початку своєї каденції. Але <clears throat> йшли роки, рейтинг змінювався. І на сьогоднішній день який рейтинг у імператора? Ну, м, знаєте, ем, що можна сказати, да? Десятка, трійка мечів. Намагаються ще його, я- він намагається ще якось е, вистояти, але трійка мечів робить свою справу. Є плани, як йому вистояти. Ну, можливо, запускають е, знову соціологічні опитування, да, де можна намалювати що завгодно, а ще ботоферму. Тобто є плани по захисту, але трійка мечів робить свою справу. Який рейтинг у імператора? Бачення ситуації. Ну що, е, нуль. Бачення, да? Ситуацію бачать люди як? Як нульову. І м, план, да, ті варіанти, а в нього, можливо, два варіанти, це удар або захист. Да? І той і інший варіант е, повністю м, обнулений. Тобто ті, які м, ведуть, як кажуть, нападки на президента, і ті, хто його захищають, але і- і в однієї, і в іншої сторони ситуація блазень, нуль. І не тільки, і не тільки імператора, а і його команди. Але його команда ще намагається врятувати ситуацію. Планують, як, можливо, зм'якшити оцей удар. Ну, під удар він сам себе поставив. Е, і під удар поставила його команда, яку він привів. Але нуль, ось він, все. Скандал. Да? Через, е, через скандал п'ятірка жезлів, який трапився, пішов, пов- повністю пішов обвал е, виборців. Виборці, да? Були варіанти, але вони віддали перевагу, вибрали, ну, того, кого вибрали от, ви- на виборчому процесі. Да? Тепер наступні вибори для нього теж підуть по нулю. По нулю. Тому що так спрацювала його команда. Бачимо те, що бачимо.
І маємо те, що маємо, да? Отак от. Цілеспрямов. Е, Бачите, дуже сподівались на те, що ця людина е, зробить якийсь по колісниці, якийсь прорив, буде успішний в своїй роботі, в своїй діяльності, але е, наробив багато помилок, пішов не тією дорогою, засіяв не те поле і урожаю з нього не дочекаєшся, відкладена робота. Так що, хто б що не говорив, особливо соціологія і м, ботоферма, яка малює дуже високі е, рейтинги, можете не старатися. Е, Ось ця карта сказала все. Нуль. Дякую за увагу. На все добре, до побачення.